Вітаємо незламну країну, вітаємо глядачів п'ятого телеканалу, які долучаються до нашого етеру, які стежать за нашим стрімом у Ютубі. Будь ласка, долучайтеся, підписуйтеся ще, хто цього не зробив. Повноцінний якісний ресурс, завдяки якому матимете можливість бачити все, що відбувається онлайн, а також спілкуватися з нашими гостями, ставити їм запитання. Ну і, власне, наголошу, що у нас є телеграм-канал, у нас є фейсбук-сторінка, у нас є інстаграм-сторінка. Будь ласка, підписуйтеся. Ми оперуємо виключно верифікованою і перевіреною інформацією в умовах інформаційної війни. Це неймовірно важливо. І зараз про інформаційну війну, про фейки, про їхню природу, чому вони з'являються, чому вони так наздоганяють нас з усіх боків, поговоримо із Тетяною Трощинською, головною редакторкою Громадського радіо, медіатренеркою та кандидаткою наук. Вітаю вас, пані Тетяно, вас як завжди оригінальна красива сукня.
Вітаю, та дякую.
Таню, отже, давайте поговоримо про природу фейків. Чому вони нас так наздоганяють? Чому їх так більше останнім часом, зокрема, від російських запорєбрікових братів?
Ну, по-перше, я не думаю, що їх аж надто зросло, їхня кількість за останні, напевно, там, я не знаю, півроку. Та вони просто якось викристалізувалися в таку певну систему. Та ми можемо бачити, що от вони стали, мені здається, навіть зрозумілішими для нас. Але тут питання не лише в фейках. Мені навіть здається, що от оці останні 8 років, відколи почалася війна російсько-українська, те, що ми інформаційну війну Російської Федерації зводили лише до фейків, це було такою, напевно, навіть помилкою. Я в тому числі, наприклад, і свою вину тут великою мірою визнаю як медіатренерку. Взагалі, от нашого співтовариства, так би мовити, борців і борчинь за критичне мислення. Тому що що таке фейк? Це брехня, ну, може бути ще маніпуляція, може бути ще там якась пропагандистський меседж і так далі, але фейк у прямому його розумінні – це брехня. І ми так довго, чесно вам скажу, боролися з брехнею, і на Заході в тому числі, що ми не звернули увагу, що природа того, що робить Російська Федерація, вона дещо інша, вона глибша. Та? Недостатньо спростувати неправду. Ми прекрасно навчилися спростовувати неправду, і в цьому величезна повага усім моїм колегам, які це безнастанно роблять і досить часто просто як волонтери і волонтерки. Але недостатньо сказати, що Росія бреше. Важливо зрозуміти, чому вона це робить, чого вона хоче досягнути, ну і зрештою, як це потім впливає на аудиторію. Тому що, працюючи з фейком, ну, з неправдивим фактом, відірваним від усієї інформаційної війни, ми насправді робимо тільки перший крок, так? Тобто ми не досягаємо того, чого мали б досягнути. Але, знову ж таки, не хочу, щоб ми зараз відчували песимізм, тому що, наприклад, те, що ми зробили за останні півроку, це величезний крок, це просто крок в прогресії порівняно з тим, що було раніше.
Ну добре, ми крок зробили, але попри все російські наративи, російські фейки дуже, так знаєте, приживаються сильно на наших теренах інформаційних. І бувають такі, звичайно, там інформаційно-психологічні операції, коли навіть наші колеги ведуться на них і поширюють цю інформацію, дуже часто навіть не перепровіряючи, тому що от вона гаряча, смажена, схожа на, так би мовити, на правду, а потім виявляється, що ні. Виявляється, що нас таки змусили в це повірити. Як ставити ці бар'єри? Ну, з нами, з журналістами, зрозуміло, а як звичайним споживачам інформації, звичайним людям, які бачать цю інформацію в етері, які читають це десь в телеграм-каналах, як їм це фільтрувати?
Тут два моменти, на яких би я хотіла звернути увагу. От перше, повертаючись до того, що ви сказали, що все-таки Росія просуває свої наративи і так далі. Ми тут повинні зрозуміти, що Російській Федерації дістався у спадок оця вся історія Радянського Союзу і зв'язків в різних частинах світу. Так? І ми розуміємо, що, наприклад, те, що вона робила десь там в Південно-Східній Азії або десь там в африканських країнах чи на африканському континенті, до цього Радянський Союз, а потім Російська Федерація робила десятиліття. Україна на деякі ринки, я в сенсі ринки як аудиторію маю на увазі, лише зараз почала про них говорити. І ми не можемо тут співмірити ті величезні кошти, які вкинуті в цю російську пропагандистську машину, і ми не можемо співмірити тут роки. Та? Тому у нас з вами попереду ще дуже-дуже багато роботи. Я це кажу не до розчарувань. Я кажу до того, що ми повинні об'єктивно оцінити свої сили, що ми тривалий час відставали. Так? І нам там треба працювати прицільно з іншими аудиторіями, для яких там Росія великою мірою старший брат, Радянський Союз колись був старшим братом, та і тепер воно в спадщину ніби як передалося Російській Федерації, державі-терористці, але водночас є багато аудиторій, які мислять дещо інакше. Тепер те, що стосується журналістів і людей. Я би не розділяла аж надто журналістів і людей, тому що і ми з вами піддаємося доволі часто на якісь такі речі, пов'язані... Ну, я не хочу казати, що навколо нас ІПСО. А найбільша російська ІПСО – це привчити нас до того, що навколо нас ІПСО. Так? І тоді ми перестаємо довіряти всім, включно одне одному. І тому от я би це одразу тут відкинула і все-таки трошечки спокійніше до цього поставилася. Тому що якщо ми це бачимо, то це вже не ІПСО. ІПСО – це така тонка робота, яку так просто ти в інформпросторі не побачиш. Це перший момент. Тепер другий момент. І ми, журналісти, інколи часто на це ведемося, тому що ми люди. Тому що ми працюємо в незвичних для себе умовах. Ми всі 8 років працювали в незвичних умовах і особливо останні 6 місяців. Тому що у кожного і кожної з нас є і свої особисті драми і трагедії, пов'язані уже з цією великою війною. І тому говорити тут, що а давайте ми будемо такими нейтральними, так до цієї нейтральності, не дай Бог, догратися, як деякі міжнародні інституції, та, які прирівнюють жертву до агресора. Тому тут можна зрозуміти і нас, можна зрозуміти і людей. Але правило джерел, яким ми віримо, правило вдиху, перш ніж щось репостити, або перш ніж, там, я не знаю, бігти і кричати десь у соцмережах, ой, дивіться, що сталося, ніхто не скасовував. Це два дуже простесеньких правила. І є третє правило. Чи моя дія зараз шкодить чи допомагає Україні? У нас немає ідеальної відповіді на це запитання, і не завжди вона може бути. Але чи моя дія шкодить, чи допомагає, навіть коли ми ставимо собі це запитання, воно дає нам бодай паузу для того, щоб вдихнути і замислитися.
Ну, з нами і росіянами все зрозуміло. Ми в умовах війни, росіяни на нас напали, власне, і це, так би мовити, їхня задача нас вивести із себе, не знаю, як що завгодно, там нав'язати свої якісь думки, ідеї. Але як бути тоді з європейським глядачем, слухачем і читачем? Адже там сьогодні Росія починає активно працювати. Зокрема, от, наприклад, компанія Google оголосила так про початок такої антифейкової програми, щоб працювати на фактично противагу Росії, яка починає зараз фактично знищувати там якусь репутацію українців, тих самих переселенців. Навіть Google вже до цього доріс. Тобто навіть на рівні глобальному вже визнають, що є така проблема. А окрім російської проблеми, є ще проблема китайського сегменту, є ще там і інші фактично країни, там, які свої ідеї намагаються просувати. Тобто ми фактично знаходимося зараз всі в такій незвичній ситуації. Ми зрозуміло чому. А Європа, а світ, а Сполучені Штати?
Є мікропроблема, та, і з мікропроблемою ми можемо спробувати поборотися. І є макро, яку ми самі не подолаємо. Я почну з мікро. Як тільки ми собі кажемо, о, все, вони там втомилися від нас, вони там втомилися від нашої війни, що ми зробимо? Це ми втомилися, виходить. Та? Ми втомлюємося, ми вигораємо. У нас є дуже багато моментів, коли ми хочемо сказати все, крапка, вони, он дивіться, там, я не знаю, приїжджає очільниця гуманітарної місії в Україні і каже таке, як вона вчора сказала, та? Наприклад, у Чаплиному. Ну, в Дніпрі, я маю на увазі.
Це ви маєте на увазі гуманітарна місія ООН, правильно?
Так, я маю на увазі гуманітарну місію ООН, я маю на увазі оцю скандальну, чи як би її там назвати, заяву представниці гуманітарної місії ООН в Україні, яка сказала, що, по-перше, усі сторони повинні дотримуватися міжнародного права, Україна дотримується, принаймні дотримується в переважній більшості випадків, наскільки ми розуміємо, із звітів міжнародних же організацій. Так? І другий момент, що діти, які загинули на залізничній станції, були там неналежно доглянуті. Цікаво, ким вони були неналежно доглянуті, якщо ракети були російські. Ну, і таких випадків є дуже багато. І як тільки ми кажемо, все, вони нас не чують, вони нас там, ми розчаровані, ми такі там, не знаю, що там з нами ще, це погано, це неправильно. Ми вигораємо, ми трошки, я не знаю, вдихнули і пішли далі. Я зараз не кажу про техніки боротьби з вигоранням, я кажу Чітко про нашу роботу. Ми маємо працювати далі на мікрорівні. Кожна в даному разі, та, напевно, кожна українка, яка опинилася за кордоном, наприклад, і має маленьку можливість говорити про свою країну, я не примушую там жінок, маючи справу з кількома дітьми і там в пошуках роботи і якихось ще інших речей, робити ще і якісь речі, які вони повинні там робити для своєї країни. Але якщо ця можливість є, то маленькими кроками ми це можемо робити. Це мікрорівень. Ну і тут в Україні так само, це мікрорівень. Ми продовжуємо говорити. Аудиторії плачуть, що у них буде 16 градусів у німецьких квартирах, але їм не буде так погано, як у Гуляйполі, де світла немає, наприклад, там уже, напевно, місяців 3, тому що перебили і газогін, і перебили електрику. Та це я зараз кажу там про будь-який прикордонний регіон, от взяла його наприклад. Тому ми з цим працюємо. Тепер, якщо говорити про макрорівень. Макрорівень не вирішується дуже просто, і я вам не дам відповіді на це запитання. Ви ж бачите, що ми отримали. Ми отримали те, що міжнародні інституції, наприклад, були абсолютно не готові до того, що ціла терористична держава може захопити атомну електростанцію. Усі ці їхні там протоколи, тренінги і розмови про маргінальну групку терористів, які раптом можуть опинитись на атомній станції, вони були відпрацьовані, атомні станції були захищені від цієї маргінальної групки. Але від великої держави вони виявилися незахищеними, тому що ніхто в своїй голові навіть не припускав цей план там Б чи план С і так далі. І це є величезним викликом, величезною проблемою для цілої системи, від міжнародної безпеки до протидії дезінформації і пропаганді, наприклад, Російської Федерації в першу чергу. Тому тут немає простої відповіді. Роки, зміна інституційних правил. Роки я маю на увазі, тому що на зміну інституційних правил ідуть роки. Зміна інституційних правил і величезна наша українська робота, яку, власне, ми дуже активно почали. З суб'єктності, з пояснення того, що ми не країна десь там біля Росії, з пояснення того, що ми не хочемо радісно десь там евакуюватися в європейські країни і створити навантаження на вашу систему соціального забезпечення, а ми хочемо, щоб це припинилося у нашій країні, яку ми хочемо будувати. Тому це час і це робота кожного і кожної.
І останнє запитання в мене буде з приводу інформаційної політики всередині України. От ми спостерігаємо заяви одного високопосадовця, який розказує, що цей дощ надовго, я маю на увазі, що війна надовго, що треба готуватися і все таке інше. А ніби тверезі думки. А з іншого боку, є стаття, наприклад, на «Українській правді» там іншого високопосадовця, який розказує, та почекайте хвилинку, все добре, тут окремі високопосадовці всього не знають, не розуміють, у нас все добре, ми скоро отримаємо прекрасні новини. І фактично виходить, що глядач, читач, слухач бачить дві полярні точки зору, які виходять з одного центру прийняття рішень від держави.
І у нього є такий певний дисконент. Так, хлопці, почекайте, так ми вперед з квітами чи ми закопуємося в землю, чекаємо зими? Ну, тобто, що відбувається? Як така інформаційна політика шкодить, як вона розхолоджує, як вона взагалі робить, ну, нівелює фактично наш моральний стан, оцей готовність переживати, готовність включатися в такій ситуації?
Теж кілька моментів. Перший момент. На жаль, у нас в Україні не припинилася внутрішньополітична, внутрішньовидова боротьба. Та? Тобто війна її не припинила, і кожен зараз, хто нас дивиться, глядач чи глядачка, повинен собі це сказати і розуміти це, і тримати це в голові. На жаль. Тому що якщо частина журналістського середовища сказала, що окей, у нас мораторій, ми вибираємо, за що ми критикуємо владу, а за що не критикуємо, а давайте не критикувати за дрібниці, тому що нам важливо об'єднати народ, то це не означає, що всередині влади це припинилося. Це перший момент. Приклад П'ятого каналу цьому яскравий приклад, наприклад. Та? Є журналісти рівні, а є трошки рівніші. Ну, якщо ми говоримо там про єдиний марафон. Для мене, як для журналістки, наприклад, це от таке велике питання, чому так? І відповіді на нього, я так розумію, ми не бачимо. Це перший момент. Другий момент. Якщо нас так морально розхитує будь-яка заява будь-кого при владі чи біля влади, або там, як сказав один з радників Офісу президента Михайло Подоляк про пана Арестовича, що він радник усього Офісу. Та? Він так багато говорить, що він радник усього Офісу. Для мислячої частини аудиторії це вже має бути великим сигнальчиком того, що якщо людина встигає так багато говорити і встигає бути радником усього офісу, то, напевно, комусь це потрібно. Тому, якщо нас так розхитує будь-яка заява, значить ми недостатньо сильні. Це неправильно. Ми достатньо сильні, ми маємо закопуватися. Я не знаю, коли закінчиться війна. У мене немає відповіді, на відміну від багатьох радників, багатьох офісів. Але так, ми маємо закопуватися і розуміти, що нам буде нелегко, але ми не повинні ув'язувати майбутнє країни Україна із кожним окремим представником влади. Це дуже важливий момент.
Таню, дякую вам величезне за вашу позицію і за ваші думки тверезі, як завжди. Спасибі. Тетяна Трощинська з нами була, головна редакторка Громадського радіо, медіатренерка і кандидатка наук. До нас долучається